Ви неправильно використовуєте індикатор RSI, як і багато трейдерів, ви можете неправильно інтерпретувати його сигнали, що призводить до збитків. У цьому відео ми детально розглянемо, чому індикатор RSI часто неправильно розуміють, чому сигнали перекупленості та перепроданості можуть ввести вас у невдалі угоди, як опанувати індикатор відносної сили RSI, щоб запобігти негативним результатам. Почнемо з розгляду поширених пасток, які використовують багато трейдерів. RSI як простий показник для визначення часу своїх угод. Купівля, коли індикатор падає нижче 30, і продаж, коли він піднімається вище 70. Цей підхід, хоча й популярний, має фундаментальні недоліки з кількох причин. Неправильні налаштування RSI за замовчуванням генерують занадто багато хибних сигналів. Ігнорується ринковий контекст. Такі угоди часто не враховують ширші ринкові умови та основні тенденції, які можуть бути присутніми. Наприклад, під час сильних бичачих трендів RSI може залишатися в зоні перекупленості протягом тривалого періоду, вводячи трейдерів в оману продавати хибні сигнали на волатильних ринках занадто рано. RSI може швидко коливатися, видаючи хибні сигнали, які спонукають трейдерів діяти на основі того, що виявляється нормальним ринковим шумом. Відсутність підтвердження. Покладання виключно на рівні RSI без підтвердження з інших таймфреймів або індикаторів може призвести до рішень, заснованих на неповній інформації, щоб по-справжньому використати потенціал RSI. Покращте свою стратегію за допомогою цих методів. Відкоригуйте налаштування, додавши 70 рівнів RSI за замовчуванням, але вони генерують занадто багато шуму, змінивши налаштування на 20 та 80. Ви можете зменшити кількість сигналів, але покращити їх якість, синхронізуючи сигнали на різних таймфреймах. Для початку не дивіться лише на RSI на вашому стандартному торговому таймфреймі. Перевірте його на кількох таймфреймах. Наприклад, якщо ви торгуєте на годинному графіку, також перегляньте 4-годинні та денні дані. Такий підхід допомагає переконатися, що ви бачите послідовний сигнал по всій дошці, що може бути набагато сильнішим показником майбутнього руху. Слідкуйте за розбіжністю. Розбіжність RSI виникає, коли напрямок індикаторів розходиться з напрямком руху ціни. Наприклад, якщо ціна досягає нового максимуму, але RSI не досягає нового максимуму, це свідчить про ослаблення імпульсу та, можливо, розворот. Виявлення дивергенції може забезпечити раннє попередження про переважаючі ринкові тенденції в поєднанні з графіками та ціновою динамікою. Поєднання сигналів RSI з графіками та ціновою динамікою підвищує надійність ваших торгових сигналів. Наприклад, якщо ви помітили на графіку розворотну графікову модель, перевірте RSI, щоб побачити, чи є дивергенція, чи вона перекуплена на кількох таймфреймах. Чим більше підтверджень у вас є від різних методів, тим більша ймовірність того, що ціна піде в очікуваному напрямку. Давайте подивимося, наскільки легко ви можете використовувати цей індикатор у всій торгівлі. Щоб використовувати індикатор RSI, перейдіть на торгову сторінку у віджеті графіка. Натисніть на індикатори в рядку пошуку, введіть RSI. Натисніть на нього, щоб додати індикатор до свого графіка. Для налаштування параметрів RSI просто натисніть значок поруч із назвою індикатора. Фактично, використання RSI – це набагато більше, ніж просто виявлення простих умов перекупленості або перепроданості. Йдеться про повну інтеграцію цього потужного інструменту в комплексну торгову стратегію. Це включає розпізнавання ширших ринкових тенденцій, підтвердження сигналів з іншими індикаторами та прийняття обґрунтованих рішень на основі рухів ринку в режимі реального часу. Ви готові покращити свою торговельну стратегію? Приєднуйтесь до нас. Торгівля, де передові інструменти та детальна аналітика – це лише початок. Почніть застосовувати ці експертні поради вже сьогодні та побачите, як ваші торговельні рішення зміняться. Не просто торгуйте, торгуйте розумно, використовуючи всі інструменти для торгівлі.